Минулого року я відкрив для себе нову локацію в Карпатах. Дуже приємну та комфортну, хоча й дуже віддалену від цивілізації. Місце, де мені тоді здалося, час іде зовсім по-іншому, люди добріші, а гори, на моє переконання, вищі, ніж зазвичай. Тоді я постарався передати вам всі вікіпедійні та попсові факти про дане село, розказати, що там можна робити, якщо ви вже туди приїхали. Та основною ж задачею того відео було передати вам свій особистий захват, який я відчув до даного села та людей, які в ньому проживають. Воно мені настільки зайшло, що я вирішив поїхати туди ще раз цієї зими дві тисячі двадцять третього року. Та цього разу я хотів подивитись на це село трохи з іншої сторони. Не зі сторони Інстаграму, Карпат, саун, чанів та всього іншого розважального, що є в цих містах, а з побутової, з тієї сторони, яку бачать люди, що називають це місце домом. Тому я дуже хотів поспілкуватися з місцевим населенням і задати їм багато питань, які стосуються того, що Дземброня по факту дуже велика від великого світу і цивілізації, як там діти в школу ходять, як там люди на роботу добираються, як до них попадають продукти і все такого плану. Але я не знав, чи мені в цілому вийде хоч когось про це розпитати, запитати, і мені дадуть якісь кльові факти. Або скажуть: чувак, що ти тут взагалі хочеш дізнатись? Ну, типа, живем та й живем, і все буде ок. Але насправді мені по факту вдалося поспілкуватись з деякими людьми, і давайте потихеньку вам буду розказувати, що мені вдалося дізнатись про цю місцину і як там люди живуть. Та давайте спочатку розкажу, як та куди ми приїхали. Ми з Рітою діставались на авто та традиційну дорогу почали свою ще до світанку. А так як період, в який ми їхали до Дземброні, лише номінально можна було назвати зимою, так як і у Львові, і у всіх Карпатах була плюсова температура без снігу, ми були дуже раді побачити мінімальний іній на деревах обабіч дороги. Потім було декілька заправко-кавово-відпочинкових зупинок, і не встигли ми знудитись від дороги, як вже під'їздили до Яремча. Та вже певний ритуал, коли ми в Яремче з Рітою заїхати на ринок біля річки Прут, подивитися на водоспад Пробій та прикупити собі якісь шкарпеточки додому.
Добре, я подивлюся, які е, довше. Добре.
Та друге місце – це кафе Файка Зігмунда. Ми з першого візиту з Рітою віддали свої зірки Мішлена саме цьому закладі в Яремче, тому що тут просто топові овочі гриль. Кому ще важливо, то воно досить таки інстаграмське. Запілити фоточку, типу ви на газоні на другому поверсі з гарним видом на річку. Це про цей заклад. Ще один прикол, який я ловлю постійно, коли їду в Карпати, це після Яремче, коли звертаєш на трасу Ворохта Верховина, просто починається дофаміновий клондайк. Дорога веде крізь перевали, крізь долини, крізь села, біля акведуків і дарує просто неповторні враження. Разом з тим, ця траса заставляє відчувати себе криворуким, бо кожного разу, коли я дістаю камеру, щоб зняти круті кадри, в мене виходить приблизно ось те, що ви бачите. А я ж точно знаю, що тут гарніше, ну точно гарніше. А? І якби я ще не зрозумів, що я в Карпатах, то відрізок дороги, починаючи з села Ільці до Дземброні, після повороту з траси Ворохта-Верховина, точно каже тобі: чувак, ти в Карпатах. На місці.
Цього разу ми з Рітою зупинились там, де були минулого разу, коли гостювали у Дземброні, власники Ліля та Тарас і їхній маєток, будинок. Тут дуже комфортно. Мені як було тут приємно перебувати, так і є приємно перебувати, і я всім рекомендую це місце. Тим більше зараз власники постарались, щоб у цей період завжди було світло від лампочки і завжди є опалення та тепла вода в душі. Якщо ж говорити про електрику в розетках, то вона пропадає згідно графіку, так як у всіх. Цього разу ми зупинились не у кімнаті у великому будинку, а в окремому будиночку. Його особливість те, що тут є камін. Тому, коли немає електрики, навіть краще. Ми з Рітою розпалювали камін та просто дивились і проживали цей момент. Всім рекомендую, посилання на інстаграм залишу під відео. А почати я хочу з освітнього процесу, зі школи і як діти Дземброні здобувають свої знання. Я це бачу в своїй уяві наступним чином. Маленька дитина, шість років, перший клас, їй потрібно дістатись до своєї школи, яка дуже далеко, осінь, зима, дощ. Вона долає перешкоди, природу та все інше, щоб дістатись до свого навчального процесу. Дуже складно. Насправді це зараз відбувається наступним чином. Для того, щоб повністю зрозуміти, як це відбувається, потрібно ще знати трошки так географію цієї місцини. Є село Дземброня. Біля нього знаходиться село Бистрець та село Зелене. Між ними всіма приблизно по п'ятнадцять кілометрів відстані.
Трошки далі від них всіх знаходиться село Красник, вже більше, з населенням приблизно тисячу жителів, і там знаходиться плюс-мінус велика школа. І є Верховина, яка знаходиться ще далі, приблизно на відстані двадцять кілометрів, з населенням шість тисяч жителів, і там знаходиться вже школа-інтернат. І в дев'яності роки для всіх цих сіл, Дземброня, Зелене та Бистрець, Верховина це було основним джерелом здобуття освіти. І тоді жителі, тобто учні, їздили на цілий тиждень вчитися в інтернат і тільки на вихідні поверталися додому. І це відбувалося вже з маленьких років. Зараз же ж процес відбувається наступним чином. Безпосередньо в Дземброні, не виходячи з свого села, є можливість відвідувати школу з першого по четвертий клас. Зараз в Дземброні є аж чотири учні, які це роблять. В період, коли я був в Дземброні, в школі були канікули, тому я не застав навчального процесу, а дуже хотів. А від четвертого і далі є можливість відвідувати школу в селі Зелене. Теж ніби не близько, одинадцять кілометрів, так, дороги долати кожного ранку. Та є вже шкільний автобус, який збирає дітей з Зеленого, Дземброні та Бистреця і завозить їх всіх в одну школу. Тому зараз це відбувається досить таки комфортно. Не так, як в містах, звичайно, але я б не сказав, що суперкритично. Наступне питання, яке мене дуже цікавило, це працевлаштування в Дземброні і можливість реалізувати себе з точки зору доходу для себе та своєї сім'ї. А тут потрібно розуміти, скажімо так, кон'юнктуру населення даного села. Зараз воно складає двадцять п'ять домогосподарств. З них двадцять домогосподарств – це люди пенсійного віку, тобто старші люди, і п'ять молодих домогосподарств, в яких потенційно, я думаю, є діти, які зараз і відвідують школу. І вже зараз побудовано тридцять п'ять дачних домогосподарств, тобто люди тимчасово сюди приїздять. Це мені вдалося дізнатися за допомогою діалогу з продавцем тутешнього магазину. Про що це може свідчити? Що корінного населення зараз вже є дуже мало. Раніше його було більше. Та значні зміни відбулися в кінці дев'яностих років, коли сюди прийшов закордонний інвестор і почав масово скуповувати землі для побудови великого гірськолижного курорту. Юкі. Юкі тепер буде зі мною вам розказувати. Великого гірськолижного курорту. І багато хто не любив це місце, їм було важко тут жити, одразу скористалися цією можливістю, продали свої землі та поїхали десь ближче до цивілізації, до газу, відсутності дрів і дуже суворих природних умов подекуди.
Тому населення значно зменшилось. А ті, хто залишились, вони, по суті, роками вже будували алгоритм свого доходу. Це яфини, можливо, туристична певна діяльність, коли люди здають свої домівки тим, хто сюди приїздить, як я. І також допомагає працевлаштуватись молодим людям те, що сюди приходять ті люди, які будують тут досить таки значні маєтки і беруть місцевих людей в якості будівельників. Ось так це все працює, і невелике таке ком'юніті Дземброні здобуває певні кошти для свого комфортного життя та невеликого розвитку. Юкі!
Продавець магазину Катерина щойно також якби спростувала мої думки про те, що людям тут важко жити. Я не почув в її словах ані жодної претензії до будь-чого. Єдине, що потрібно, це, напевно, не одна маршрутка в день, а дві маршрутки в день. Все інше абсолютно влаштовує люди, людям є чим займатися, є заробіток, вони люблять цю місцину і, в принципі, радіють позитивним змінам, які тут відбуваються.
А стосовно побутових речей і як вони попадають сюди до Дземброні, загалом зараз немає якоїсь критичної ситуації з точки зору логістики до Дземброні. Якщо раніше там автобус був непостійний, приїздив, не приїздив, то зараз є регулярний рейс. Також мені сказали, що майже кожна сім'я зараз має автівку, тому якщо критична ситуація, люди можуть поїхати до Ворохти, Верховини, до ближче до цивілізації, купити що потрібно та привезти сюди і заодно купити щось іншим людям, тобто так, колаборуватись. Якщо говорити про місцевий магазин, то та ж сама продавчиня сказала, що хліб привозять через день, інші продукти в більшості раз в тиждень. Вибір не як в супермаркеті, але все необхідне тут є. Ну а якщо вам необхідні креветки на вечір, то явно вам не сюди. Також частиною Дземброні є полонина Степанський, яка знаходиться на підвищенні п'ятдесят, можливо сто метрів над самим селом. І там зараз є приблизно п'ять хатинок, ну можливо сім, але в скількох з них живуть люди, я точно не знаю. Зате точно знаю, що там є дві-три інстаграмних локації, і там реально просто бомбезний вид на Чорногору. В одній з хатинок досі проживає Марія Миколаївна. Марія Миколаївна народилася у селі Ворохта та переїхала сюди, до Дземброні, у юні роки, в невістки. І тут проживає своє життя. Я прийшов до неї в гості, так як спонтанно дізнався, що є пані на полонині Степанській, в якої є певна колекція картин українських художників. З давнини вона її колекціонує і може розказати якісь цікавинки. Так як в Дземброні, по суті, нема чим зайнятися, особливо, я пішов в гості. Та буду відвертий, не картини вразили мене, не історія її батька, сім'ї, а саме вона. Наскільки ясний розум, деталі, прізвища, історії, вірші, які людина сама склала десять років тому і до цього часу пам'ятає.
А ви сама тут проживаєте, Марія Миколаївна?
Ні.
Я з онучкою, і внучка має двоє дівчаток, а чоловік її у Польщі.
Зрозуміло. Бо мені сказали, що у вас є ось це, ось це ця колекція картин, так?
Ага. Ну, це то львівські художники. Монастирський, Сільський, Збіринський, Островський, Довбушинський, яких їх давно нема.
Ага.
Вони тут зупинялися і малювали.
То вже це ж теж, як то кажуть, за царя Гороха, давно вже вони ж, ну, ще, напевно, ви...
Ну, з п'ятдесятих років, з п'ятдесят сьомого року перший Роман Сельський приїжджав.
Ага. То
То його дві картини.
вони їх прямо тут малювали? Писали?
Вони так, вони так малювали тут. Тут малювали. Тут наша хата стара.
Ось це?
Сіно кидають так.
Ага.
А що стара хата ззаді мальована.
А скільки вам тоді років було, як вони приїздили?
Я, <laughs> я прийшла тут, я тут за невістку з Верховини шістдесят першого року. А вони вже приїжджали сімдесят п'ятого.
То вони тут довгий період часу були, чи так, ну я не знаю.
То вони були по місяцю навіть і, і побільше.
Да.
Ну, тут е, ходили по горах, збирали гриби, відпочивали
Угу. А, а вони самі звідки були? Зі Львова?
зі Львова.
Зі Львова.
Але е, е, є тут ще, знаєте, тіні забутих предків.
Да, да.
Знаєте? Ото то його е, цього Якутовича.
Параджанов. А. Ку...
Якутович художник фільму.
Ага.
Ро, е, ну, і, Параж, і Параджану, і тут вони з шістдесят третього року е, зустрічали Новий рік, вся студія.
Ага. Ого, а там багато людей було?
Ну, то в наших сусідів вони від, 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 там були, і, і тут у нас.
Угу.
Кадишнікова у нас ночувала з мамою та й її своєю мамою, Ільєнко, її чоловік.
А тоді, як вони от приїздили сюди всією студією, як це було для вас? Це було, ну, типу, як свято, бо, типу, відомі люди, чи от як то?
Ну, то було, та було просто, знаю, я знаю, то не було, коли я мені на них дуже на то, бо у нас господарка, робота, сніг великий був.
Угу.
Ну, зустрічали Новий рік шістдесят третього року, вся студія.
Угу.
Ну, чоловік, що спав і порозкидав.
Ага.
Ну, така кімната, отак, бачите, така.
Гостював, да?
Дмитро Павличко два рази відпочивав у нас.
Угу.
Дмитро Павличко. Я раз, другий раз із жінкою.
Ага.
Мого чоловіка дідо, і тут його, ну, син, син, і тут родина, що їх весілля, їх, їх двох весілля.
Такі всі колоритні, в таких нарядах.
Ну, два весілля.
Його тепер внук, що я кажу, що він кінчив консерваторію, то його внук.
Ага. Якщо можна.
Але то, то не про жінку, ту, що я там споминала, то інше.
Ні-ні-ні, то оцей, що ви склали самі.
Але то і там є в інтернеті, то і там і та, і ця вже є.
Ну, цього я не чув. Про жінку чув, а ось цього не чув.
Ну. Вийти наверх в Степанському у селі Дземброні, звідси видно усі верхи, та як на долоні. Звідси би се подивити гори, як на место, а поп Іван поміж ними стоїть гордовисто. А як вуса він підкрутить, стане танцювати, тоді почнуть з Чорногори вітри повівати. А смотрич, як охоронець, щоби не забути, щоби нашим воріженькам більше тут не бути. Бо є вільна Україна, є своя держава. Слава Богу, що навічно вона не пропала. А там далі Бербенешка вже стала горбата, надсадила свої плечі, дай же йому ката. Надсадила свої плечі отими терхами, що носили бербениці крутими плаями. А там далі вдалечині височить Говерла, та так вона ся згонорила, розпустила перла. Вона так ся згонорила, бо вона гонорова. Ющенко на ню виходить попросити Бога. Ющенко на ню виходить Бога попросити, щоби нашій Україні стало легше жити. Далі вітер не пускає, треба се вертати, треба іншими верхами пофантазувати. Стайки так се погордили, так се реготіли, та так, що понад зелене гомоном шуміли. Але ж тоді вони регочуть, треба собі знати, та лиш тоді, коли поп Іван почне танцювати. Аж порушні на тих шию, бо се подивити, що там людям під кострицю трохи легше жити. Лиш близнеці, як сестриці, за руки зловились, від топільща на Дземброні вони подивились. А коли вони се подивлять на дзембрінську вроду, то тоді вони се пораді за файну погоду. А веселка після дощу барви розкигає, понад вечір, коли сонце за гори сідає. Отака ж то краса Божа, лиш си подивити, би ніколи не вмирати, лиш би собі жити. Але я там першу забула, бо я давно.
Нічого, я, я ж такого довгого вірша не чув, щоб люди складали і так довго його пам'ятали. То перше. І друге, то вірш про всю Чорногору, бачите, як люди...
То така фантастична.
Але то файно. Я вам дуже дякую, що поділились. Ви, я, я радий, як мала дитина, що таке почув.
Я сміялася.
І що пані Марія, що пані Катерина, продавець магазину в Дземброні, що власник мого будинку згадують минувщину як щось добре, тепле, те, що мало статись. І мало статись саме так, як було.
І особливо критичні моменти, більше скажу, багато розповідачів згадують з особливою посмішкою, як те, що їх гартувало, і тепло відносяться до цих спогадів. А про теперішнє всі кажуть, що в Дземброні є все для комфортного життя, все, що потрібно для майже міського перебування тут. Аби була перемога і був мир, зазначають усі.